Про кого йде мова, телеграм, шапці профілю. Не будемо озвучувати, знаєте, вони всі такі, такі тендітні, так ображаються чомусь. Не варто ображатися. Ми ж не ображаємося на те, в яких ситуаціях ми живемо і перебуваємо. Ми ж не ображаємося а, на те, в що перетворили нашу країну. Ми ж не ображаємося на те, як чиновники ставляться до людей. Ми ж не ображаємося на те, як нам нав'язують інколи якусь дичину на голову. Ми ж не ображаємось. Ми ж не ображаємося на те, що нам обіцяли запитувати нас, але нас ніхто ні, ні про що не запитував. Ми ж не ображаємось, але вони ображаються. Вони дуже ображаються, тому що, знаєте, ну таке. Ображаються, тому що знають, що не все правильно. Ну, але вони впевнені, що справедливості не існує, поки вони можуть встановлювати свою справедливість. А от коли чимось їх дістане, тоді вони кричать несправедливо. Ну, таке життя несправедливе.